Всім привіт! Давайте подивимося щось хороше, що вас порадує найближчим часом. А то я вам всі тільки трансформаційні даю розклади, щоб ви трохи включалися в роботу над собою. Що вас порадує найближчим часом? Що вас порадує найближчим часом? Що вас порадує? Що вас порадує? Вас порадує башня, я вас поздравляю. Щось рухне в вашому житті, закриється, в когось розрушуючи якісь етапи, да? В когось прям буде таке відчуття, що двері в минуле я закрила, а в майбутнє відкрила. Розчарування ваші в якійсь стабільності завершуються. Но стабільність тут та, яка приносила розчарування, сльози, апатію, депресію. Да? В кожного це своє, в когось шлюб рухнув, в когось там робота і так далі. В кожного свої історії, но вас тут, знаєте, убили без ножа. Дев'ятка жезлів, ви вже все, далі не можете йти по цьому, і ви тут вирішили якесь партнерство закрити. В кожного воно своє робоче, там дружнє, любовне партнерство. Вас чекають доленосні переміни. Готові ви до них, не готові. Вас ніхто не питається, вас ведуть в переміни. Хтось свідомо заходить в переміни, в трансформації, а когось заганяють тапком. По-інакшому нас не заставиш проходити трансформації. Тут включаються вищі сили і вас готують вже через мій розклад. Готовтеся відказуватись від того, що розрушає вас. Оце з вашого життя будуть забирати. Хочете ви того, не хочете. Хорошо, так що порадує? Так що порадує? Справедливість порадує. Тобто, якщо вас там хтось обіжав, там, да, ви якісь доленосні для себе рішення приймете і буде встановлена справедливість. Може, хтось судиться, а може, хтось там в магічних війнах якихось довгий час воював. Все по справедливості буде. У вас буде крутий перехід. Вас готують до переходу. Хорошо, я задала питання, що хорошого, значить хороше ваше майбутнє. Но коли в нас в тому етапі життя рушиться все, у нас таке відчуття, що все, життя закончилась. Ні, те, що вас розрушалось або розрушається зараз, веде вас в краще майбутнє. В яке, давайте запитаємося, в яке? Ви тут уроки від Єрофанта проходите, хтось тут, Боже, і Єрофант, і диявол, і звізда, ви тут хтось проходив в любовній темі токсичні стосунки. Оце все прибирають з вашого життя, тому що вас це розрушало. Якийсь мужчину, його приберуть з ваших радарів <clears throat> і вас ведуть в вашу звізду. Хтось хотів втілити якусь мрію, хтось щось довгий час робив і не вдавалося. От зараз буде відкриватись колесо фортуни, вам будуть дороги відкриті. А далі задача не тупити і не стояти, що, блін, нам...
Блін, на мене мечта впаде, а щось робити для того, щоб досягнути цієї цілі. Да? Тут ви проходили урок і від диявола, і від Єрофанта, і від вищих сил в любовній темі. Хорошо, той, хто усвоїв цей урок, і саме через токсичні стосунки аб'юзивні вас вели в вашу місію. Тут у вас розпаковка ваша йде, і у вас будуть розкриватися ваші здібності. В когось начальний етап, в когось знов якісь здібності. Тому що відразу вам не можуть розпакувати всі ваші здібності, тому що ви не витримаєте психологічно, фізично, енергетично. В когось будуть якісь нові ваші здібності розпаковуватися, да? А хтось буде займатися вообще, що таке розпаковка, що таке дар і так далі. Тут саме мужчини через жадність мужчин, аб'юз мужчин, вони вас вели до того, щоб ви прийшли в свою місію, щоб ви почали поважати себе, щоб ви підняли свою самооцінку, щоб ви вийшли з ролі жертви. Оці чоловіки приходили в ваше життя, щоб ви, знаєте, переродилися і стали на свій істинний шлях. Тому що ті аб'юзивні стосунки, які у вас були в минулому, це були ваші родові історії, сценарії. От вам ці чоловіки допомагали виходити з них. Тому треба подякувати, дозавершувати урок і зробити правильний вибір в своєму житті. Да? Хтось лишається там, в аб'юзі тому, да? А хтось вибирає себе, і тут той, хто зробить правильний вибір, а я думаю, ви зрозуміли, який правильний вибір в токсичних стосунках, я вибираю себе, ви станете переможцем і вам будуть відкриватися всі дороги. Ну, хтось цей шанс бере, а хтось боїться і тримається далі за свою сім'ю, стабільне, но своє понятне болото. І далі в сім'ї, там, де ви з цим аб'юзером, будете помирати день за днем. Ну, я метафорично кажу помирати, будете сидіти в депресії, потім піде психосоматика, хвороби і так далі. За вами вибір, но вам вищі сили і диявол сам підказує, іди, будь победителем і навчіться з будь-якої історії іти оцим переможцем. Да, я йду звідси, но я йду з високо піднятою головою. Оце і говорить про вашу адекватну самооцінку. Не дозволяйте людям розрушати ваше життя. Не вони вас породили, не їм вас зводити в могилу. Тому ви тут будете приймати кардинальні переміни. Хтось це вже давно проходив і розуміє, про що я говорю. І напишіть мені в коментарях, як ви ці етапи перепроживали. Це важкі етапи, це важкі трансформації, дуже болючі. От вас або було, або зараз є така темна ніч душі. Ваша задача там не сидіти руками в депресії, а виходити з неї.
Да, допомога вам буде, якщо вона вам потрібна. І заключно давайте запитаємося, той, хто усвоїв урок в любовній темі, хто, можливо, вже і пішов в розпаковку своїх здібностей, да? Є і така категорія осіб, яка мене дивиться, не можете радувати те, що люди вибирають себе, вивчають якісь інструменти, йдуть своїм шляхом, що таких осіб будуть чекати, хто вже пройшов ці уроки в любовній темі. Що вас буде чекати, що вас порадується. Ну, будь-які маніпуляції завершуються в вашому житті, це зрозуміло. Ви йдете в мага, ви керуєте своїм життям. Хорошо, що вас порадує? Що вас порадує? Яка нагорода вас чекає за оці пройдені ваші уроки? Боже, якась купа мужиків. Тут вам в ретроградний Меркурій можуть повернутись колишні, болтати вам, каламутити воду, будьте обережні. Це ваша провірка від вищих темних сил, чи ви усвоїли урок. Ваша задача послати їх за зв'язочкою. Теж сьогодні клієнтка в регресі казала, що нарисувався бывший ще там десь з юності, бо не знайшов кращої заміни. Для чого нам оці аб'юзери, які ще не награлися в трикутники любовні? Що вас буде чекати? Тут зверніть увагу, бивші можуть рисуватись на вашому горизонті, каламутити вам далі воду, навіть співати комусь «я приїду, давай, я готов жениться». Ну, це місяць, це обмани, це маніпуляції, щоб керувати вами. Хорошо, добре, не треба нам цих бивших, хай йдуть звідки вилізли. Що вас буде чекати, яка винагорода? От прям страшний суд, оце серпень місяць, саме буде завершення такої карми, кармічні дуже події. Зверніть увагу, дуже кармічні події, доленосні, від вашого вибору залежить подальше ваше майбутнє. Вас буде чекати покращення фінансів в роботі. Хто працює сам на себе, будуть клієнти, робота буде, фінанси, в когось підвищення, в когось переїзд, в когось якісь командировки, хтось, можливо, хотів транспорт купити, хтось хотів переїхати кудись в краще місце. Вам будуть відкриті дороги, ви будете колісничим свого життя, і вас тут попруть у фінанси. От коли ми проходимо любовний такий урок важкий, він важкий, коли ви розгрібали з різних сторін, закривали родові історії, працювали своєю кармою, працювали з точки зору психології, розбирали своє дитинство, хто працював над собою, у вас тут буде крутий зліт по фінансах. У вас, так, знаєте, було, ну так собі вяленько, то є, то нема, а потім як стартане, да, в когось прям, можливо, закрутиться, хто вже практикує, розпакував свої здібності, вас тут попре ваша місія. Ви зрозумієте, блін, я розумію, що я на своєму місці. Вас фінанси порадують. А хто сидить в жертві далі в аб'юзі, робіть висновки.